Михайло Цимбалюк, до вас запитання. От з того, що ми зараз бачимо, відбувається засідання в ПАРЄ, був саміт НАТО. А, і, і чули ми ці заяви сьогодні від президента Литви про те, що ну, найближчі там чотири роки він не бачить перспективи завершення війни в Україні, що навіть він говорив про світло в кінці тунелю, що його нема. А що в нас зараз є? От до чого ми готуємося? Це буде новий етап перемовин, про що теж вже багато Трамп говорить, що він готовий навіть з Путіним зустрічатися. І, і Ердоган про це також, президент Туреччини, як президент країни, яка ці перемовини прийматиме, що вони ніби готові це забезпечити. Що це для нас може дати? На що ми очікуємо?
Ну, з позитивного це те, що сьогодні був, відбувся черговий обмін нашими військовополоненими. І справді в Україну повернулись герої. Це ті молоді люди до двадцяти п'яти років і важкохворі, і поранені, які з двадцять другого року дехто з них перебував в катівнях Російської Федерації. Це насправді позитив, те, що а, результат тих перемовин о, крайніх в Туреччині, як би ми їх не критикували, все-таки є, і це важливо. Важливо, щоб ці обміни продовжувалися. Є інші нюанси з обмінним фондом тощо, але е, сьогодні ми чули заяву ПАРЄ щодо вимоги до Російської Федерації обміну всіх на всіх. Для нас є це надзвичайно важливо. Інша річ, е, щодо саміту НАТО, ну я не думаю, що експерти і вище військово-політичне керівництво України надіялось на якийсь прорив. Але навіть та заява, яка відбулась відносно нейтральна, це той, той позитив, який міг бути, бо насправді могло бути значно гірше. І зустріч президента Зеленського з президентом Трампом – це теж позитивна річ. А щодо результатів, нам треба посилювати нашу міжнародну роботу в плані дипломатії. Як офіційна дипломатія, так і парламентська. Тому що нам не можна втрачати позицію, яку ми маємо з Сполученими Штатами, нехай вона хитка, але вона є. Нам треба працювати все-таки над двохпартійною, двохпалатною підтримкою з боку Сполучених Штатів, відновлювати те, що ми можемо відновити, бо, як свідчить навіть саміт НАТО, що наші європейські партнери, їхня думка змінюється від позиції Сполучених Штатів. Ми чули заяви, які нас розчарували, це заява канцлера е, Німеччини, це заява президента Франції. Тобто ми маємо з усім, усіма силами боротися за е, партнерство, залишення в партнерстві Сполучених Штатів стратегічному, залучати парламентську дипломатію, незалежно від якої хто фракції, є контакти, потрібно їхати, і це має бути позиція вищого політичного керівництва. Ну і, звичайно, працювати з кожним окремим е, членом НАТО е, в нашій найближчому сусідству. Тому що ризики існують, і ми чуємо заяви і позиція Словаччини, і Угорщини щодо блокування наступного санкційного пакету. Це для нас теж є тиск. Ну і як в ПАРЄ, я думаю, буде включення, колеги скажуть, був серйозний крок щодо виступу президента, щодо заяви, створення е, трибуналу. Е, це також серйозний міжнародний посил. А далі важливо, щоб е, ми могли посилювати цей спільний тиск. Насправді е, ситуація не є простою. Ми бачимо, як зменшилася е, кількість допомоги, але вона не настільки, наскільки говорять публічно. Це позитивно, що наші партнери менше починають говорити про те, що вони передають. Хоча, на жаль, для нас Російська Федерація і так знає, що сюди поступає, в якій кількості через інші джерела. Але те, що про це не, не говориться вже так публічно, як раніше, як на мене, це також певний позитив.
Михайло Цимбалюк?
А потім Біщук.
Можна я, я, я тезисно, справді, хто виграв, я погоджуюся з, з паном Юрієм, що е, насамперед виграв Трамп. Бо справді він заставив всіх інших підняти до п'яти відсотків. Коли воно буде? Там, до речі, не три відсотки на зброю і на боєприпаси, а два відсотки на інфраструктуру військову. Це дійсно позитивно для України, бо з тих п'яти відсотків європейці можуть виділяти для України. Тобто Трамп виграв шляхом шантажа. Згадаймо, як він казав перед самітом, що я заберу війська на е, американські з Східного фронту, е, флангу, е, прибалтійців і Польщі. Всі злякалися. А наступний крок це буде з Німеччини. І всі розуміли, що це треба буде європейцям поповнювати оцю і особовий склад, і техніку. Він свого досяг, і перед американцями він виглядає тим патріотом держави, який заставив, ми платимо, нехай платять вони.
Угу.
Хто виграв ще? Виграла Україна. По-перше, що справді нам будуть більше допомагати вже європейці, що хотів е, Трамп. І е, нас, насправді ми виграли, бо президент Зеленський на саміті зробив ще один крок до покращення відносин з Трампом і Сполученими Штатами. І є надія, що вони хоча б не будуть перечити європейцям допомагати Україні. Бо ми знаємо правило, якщо зброя виготовляється в Америці, то європейці не можуть нам без згоди Сполучених Штатів її передати. Тобто ми стали ближче, і це є надзвичайно важливо. Ну і, і ще виграв генсек НАТО, який дуже переживав, що саме при ньому, при його керівництві Трамп зробить е, е, речі щоб, щодо того, щоб забере війська східного е, європейського флангу. Але це ще може бути все попереду. Виглядає, тобто це може бути в будь-який момент з боку Трампа. Але для України цей саміт важливо, що ми, ну нехай ми не стали ближче до вступу в Альянс, але Ми покращили свої стосунки з Сполученими Штатами і мали більший шанс для того. Тобто виграли як мінімум три сторони. Європейці заспокоїлися. І, але для того, щоб це реальністю стало, це ще довгий шлях. Тут важливо не заколисати один одного і щоб Європа знову не впала в сплячку, як це було багато років, про це і говорив.
Коротко Цимбалюк, потім Радилицький і я
Коротко, до речі, Пакистан звернувся вже для того, щоб все-таки е, Трамп став лауреатом Нобелівської премії, вони вже таку заявку подали.
І там війна, до речі, зупинилась.
Так, і там війна теж зупинилася, і теж багато загадок, які нам стануть відомо у майбутньому, до речі, так як історія про Ірак.
Вже ж готувався ядерний обмін, по суті.
Так. А стосовно війни Ізраїлю і Ірану, справді вона готувалась, я погоджуюсь, бо ми постраждали від того, не тільки, що Іран постачає зброю Російській Федерації, а й те, що ми антидронові боєприпаси і системи не отримали від е, США, які вже були для нас, і ми зрозуміли чому. Але багато запитань. По-перше, е, ізраїльський купол продемонстрував не настільки свою ефективність, але дивно якось, в Іран Америка декілька годин попереджала, попереджала, кого будуть бомбити, які об'єкти, які після того, вже тепер кажуть дехто з аналітиків, стали порожніми. Відбомбили, ніхто їх не чіпав. Правда, система П П О С триста чотириста були знищені, але не всі. І після того ракети з Ірану полетіли знову на Ізраїль. І, вибачте мені, Іран починає бомбити бази Сполучених Штатів в сусідніх державах, попереджаючи їх про те, закривається повітряний простір, ракети летять на пусті авіабази, де немає ні особового складу американського, ні літаків.
Катар, Саудівська Аравія закривала там.
Тобто, щось багато дивних речей відбувалося, виглядає, що це була якась режисура для того, щоб успішно закінчити цю війну. Чи вона закінчена? Поживемо, побачимо. Бо насправді, чи виграла Україна? З одного боку програла, бо Америка не дала нам ці боєприпаси, а з іншого боку, ми виграли щодо Російської Федерації. Був серйозний е, докір самого Трампа і е, частина ракет, яка мала йти і в тому числі дронів е, іранських е, Росії проти України, вона все-таки не, е, не була туди і вже, мабуть, найближчим часом не буде постачатись. Це для нас позитив.